Добрий день, діти! Це я, Оленка. Я завітала до вас сьогодні в гості і хочу з вами пограти в гру. Склади речення по картинці та розкажи про літо. Починаємо. Подивіться на картинку і скажіть, що ви на ній бачите. Влітку в небі яскраво сяє сонце. Наступна картинка. Влітку після дощу на небі з'являється веселка. Наступна картинка. Влітку в полі розквітає багато квітів. Наступна картинка. Над квітами літають гарні метелики. Наступна картинка. Дівчинка відпочиває під деревом. Наступна картинка. Хлопчик загоряє під сонечком. Наступна картинка. Діти купаються у морі. Наступна картинка. Бджілки влітку збирають нектар з квітів. Дякую, малята, що ви разом зі мною складали речення по картинкам і розповідали про літо. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!